Дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. <clears throat> І колода Аміра мене не відпустила затемнення, карта сущності. Хочеться запитати, хтось підкидає вам якісь роботи. Знову ж таки, знову про те, що на особистих часто негатив, хочу розібратися ще. Що треба знати саме на Аміра? Підказки, хтось прив'язує сущності до вас через якісь моменти, хтось працює, працює через ворд, через вольт, хитрі люди, не дають сказати. Подивимося, хто ви в мене на сьогодні. Зараз на один варіант. Нехай притягнуться ті, кому це актуально, і кого я повинна попередити, і вищі сили повинні попередити через мене. Хто ви в мене на сьогодні? Людина під магією відразу. Про що луна? Дівочки, да, знову ж таки, знаєте про що? Про те, що е, посредством магії забирається ваш, начебто і захисти у вас якісь стоять, от нічого не скажу, начебто ви і просвітлена, мудрьонна. Але все-таки, знаєте про що? Про те, що суперники не дремлять. От хтось забирає. Хтось забирає ваші незахисти, хтось забирає ваші плоди, ваші старання. Можливо, у вас не тотальна, от хочу сказати слово, ніщита, і так само було в попередньому розкладі, але знаєте, от не йде до вас, от в повному об'ємі до вас не йде ресурс, урожай. Отак. Хтось стягує. Добре, що треба знати на сьогодні? Так, що вам заздрять, що, можливо, ви і регулярно очищаєтеся, знаєте, як це зробити, чому саме, саме зараз мені йде так. Але кажуть про те, що, знаєте, от люди не дремлять, і, знаєте, от ви начебто тільки щось задумали, можливо, лишнім розказуєте, а вони вже хочуть це стягнути. Отак. І тим самим, або просто похвасталися, от запланували, похвасталися і знову таки призупинили самі свої процеси. Розумієте, про що тут іде? Не розказуйте. От у вас добре все, слава Богу, да. А люди навколо вас не, ну, успівають. Ви не встигаєте чиститись, можливо, а вони начебто і зі сторонки, а все одно спостерігають. Якщо вас біля вас немає, ви вже всіх е, тотально е, лишили своєї, своєї присутності, то все одно кажуть про те, що, знаєте, от зі сторони, значить, хтось наблюдає і думає, боже, ну звідки ж у неї скільки? І у вас раз, і воно трошки прекратилося тим потоком, яким воно повинно йти. Але тут ви, ну, знову скажу, що ви тут мудра. Вполне вероятно, ви знаєте, як чиститися і що робити на фазу луни, що робити, коли, на, що робити на ростущий, що робити на спадаючий місяць. Розумієте, ви тут не просто мені прийшла дівчинка. Про що? Да, знаєте, кажуть, що люди <laughs> все одно успівають, люди, які, можливо, навіть на відстані від вас, можливо, не показують. Все одно, дівчатки, зазіхаються на ваш ресурс, вас плутають і на вас крадніки. В минулому розкладі вийшло те саме. Да, вони отримують бумеранги. Від кого? Ну, тут знаєте, про що йдуть? Тут навіть скажу вам, ідуть бумеранги, знаєте, від кого? Від е, Дівчатка, ну мені так мені зараз пішло від жінок вашого роду. Вони отримують откати, але ж вони все одно не зупиняються, розумієте? От і, за, і захисти є, розумієте, і мудрість є, і мудрість предків є, і, і откати йде, але люди не сплять. Занадто у вас добре, занадто ви е, позиціонуєте себе, що добре, розумієте? І в сім'ї у вас добре, і все одно ж заздрощі, да, хитрощі. І в сім'ї добре, і е, грошей вистачає, і всього вистачає. Розумієте? Отак. А за вами спостерігають. Ще що треба знати. Дівчатки, ну про що? Знову таки прикрию <clears throat> голі частини тіла. От знаєте, про що вам зараз кажуть? Про те, що ви начебто така і ресурсна, начебто така і світла, начебто така вся і е, знаєте, як звертатися до роду, з молитвами, можливо, ви посіщаєте церкву, інші, е, да, хочу сказати, установи, егрегори інші. Але знаєте, і ви прекрасно розумієте, що через ці, ви знаєте, що через ці заздрощі вас може хитати навіть фізично. От ви це знаєте, тому що ви така ресурсна. Знову таки кажуть про те, що, дівчатки, що ваші вороги отримують бумеранги, і це ви також знаєте. Е, про що страхи? Знаєте, про що тут кажуть? Ви е, знаєте, що ваші вороги отримують бумеранги, і ви якось, знаєте, мені йде, боїтеся зайвий раз почиститися. Боїтеся зайвий раз е, бумеранг відправити. От ви начебто Вселенна за вас відправляє, рід за вас відправляє, а ви от боїтеся перегнути палку цими чистками. Отак. На виборі думайте, робити чи ще похворію. Розумієте, отак? А пораду дайте нам сюди, на рахунок бумерангів. Пораду дайте. Ну, знаєте, вони кажуть про те, що от не бійтеся, хоча б, можливо, ви е, сподіваєтесь тільки на Всесвіт, самі не знімаєте, вам кажуть, ти ж відчуваєш, коли тобі фізично плохо, хоча б е, чистки сіллю. Ти знаєш, що за тобою спостерігають, тут тотально за вами, можливо, навіть не одна людина вам заздрить. Розумієте? Вони кажуть, ти ж відчуваєш на фізиці, тобі ж приходить, коли тобі фізично погано, що це через заздрісників. Не, лін, не лінуйся чистку. Менше бери подарунків, тому що через подарунки, через якусь елементарну, як я завжди кажу, цукерку і каву до вас ідуть, до вас липне бруд. Розумієте, ваше, ваше світло має бути таким світлим, щоб воно це палило. Розумієте? А не щоб ви, вам стидно відмовити, я сьогодні не хочу кави. Ні, сьогодні я собі куплю сама, дякую. Отак, дівчатки, мотайте на верхню губу.
Да. Вам кажуть про те, що розвал. От ви начебто і справляєтеся, але через сон не дремлять вас прив'язувати. Суперники ваші. Тут навіть чоловіки будуть. Да. Тут чоловіки прям таки роблять магію на вас. Боже, в мене такі мурахи. Що ще треба? Дівчатки, якщо ви навіть боїтеся давати бумеранги, то хоча б чистіться особисто, ви вмієте. Тут ви вмієте у мене. Розумієте? Набрали ванну з сіллю з наміром, накидали всяких масліців, які не всі гроші світу вони стоять, які очищають. Зрозуміли мене. І просто з наміром, що хочу з себе оцей весь негатив е, зняти. Да. Тут на вас мальчик вішає навіть сущей. Да, і кажуть про те, що ви це знаєте, можливо, це не єдине, що таке було. Людина з вашої сім'ї, але тут мені, знаєте, про що йде? Родственник, але, знову ж таки, таке як колишній, тобто косвенный родственник. Да. Правосуддя за вас, ви це знаєте, тому що ви чиста людина, і сила за вас. І вони вам підсвічують і кажуть, знову ж таки, чистися, не бійся. Якщо ви боїтеся чиститися, бумеранги робити, хоча б перевіряйте на мантиці, чи треба е, чистити. Хтось запиває з вас. Да. От ви, ви це, не знаю, тут такі люди, знаєте, до вас не прицепиться, що попало. Тут ні. Тут більше про те, що ви хто вже розуміється, але все одно десь ви можете стратити. Розумієте? Е, да, сумніваю, от ви почуваєте, що ви сумніваєтеся в собі, починаєте сумніватися. Що начебто ви в ладу з собою, а потім раз і десь у вас в голові якась пробігла якась думка, яка зовсім не ваша. Накручуєте себе, настраюєте себе на негатив. Да, ходите по кругу, знову ж таки. Начебто і не дуже погано, але і в ріст я не йду. А чому? Так? Да, нічого не робите, тому що є вечором стакан вина. Так, кажуть про те, що ваші кривдники, от таке саме слово йде українське, вони розуміють, що бумеранги їм долітають. Вони, вони це розуміють. Розчаровані, що не лягає так, як їм хочеться. Да? Що ви, вони насипали вам, а ви освободилися. Насипали, а ви освободилися. Знають, що ви не просто дівчинка. Да. Знаєте, <laughs> заздрять вашій такій чистоті, що вас нічого не бере і все одно ви залишаєтеся при своїй владі. Нам треба ще щось знати. Що ще нам треба знати? Так, що на вас сердиті люди, і вони договарюються з нечистими силами. Так, кажуть, робіть чистки, не бійтеся закривати ці роботи. Да. І будуть у вас плоди, і буде у вас ясність в тому числі.
Ну, дівчатки, про те, що, можливо, це у вас навіть не одного року якась, не можу сказати прям слово таке, війна якась магічна, але оце ось ці впливи ви реально відчуваєте на фізиці. Не єдиножди, коли вас намагаються плен, маріонетка, наблюдення, ви це знаєте, вам кажуть, не бійся чиститися, не бійся навіть обратки. Якщо ви на, насчет обраток, насчет бумерангів ви сумніваєтеся, подивились на мантиці, якщо дозвіл є, будь ласка, працюйте, скидайте з себе все, ви ж просто не в русі, розумієте? Не бійтеся, да, відсікайте, відмітайте. Тому що оці ігри розбивають вам серце, не дають вам, можливо, навіть зустріти свого партнера. Да, до партнера у вас закрита дорога, тому що вам когось шкода. І знову таки, хтось подумав про те, щоб зробити перші, перші робити ні. Розумієте, не треба перші нікому нічого робити. Вселенна вас бачить, от вас бачить. І щитує вас ще поки місць як людину при силі, як людину, можливо, навіть з можливостями і е, з можливостями навіть в майбутньому когось зцілювати, розумієте? І чистою вас зцілювати. Не засирайте собі карму. Да, кажуть про те, що ви цих сплетників вже знаєте, знаєте, і йдіть своїм шляхом. Отак, ви в талісманах все одно. Пораду дайте нам, давайте пораду. Сьогодні у нас на ворожеї порада буде. Дайте пораду. Угу. Вам кажуть про те, що до вас прийдуть фінанси, коли ви будете під захистом, коли ви зробите якийсь вірний вибір, тобто, ви мене зрозуміли, почиститеся. І до вас почне приходити ззовні, тобто не зсередини, а ззовні до вас піде ресурс. А ви думаєте, робити, не робити. Будьте під захистом, робіть вибір в сторону себе. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. Дякую, що піднімаєте мій канал. Для мене це важливо. Нехай кожне послання знайде своє серце. Обіймаю.